Вітаю всіх на каналі Двері IDEAL. І сьогодні ми будемо відкривати двері від забудовника. Це нам предоставили таку можливість замовники. Ми демонтуємо потім ці двері і поставимо сюди гарні двері четвертого класу зламостійкості з надійними замками. Що ми будемо робити? Перший етап — ми відкриємо їх відмичками. Другий етап — ми будемо їх взламувати, провіримо, наскільки вони міцні на злам. Тому що двері — це, як правило, зламостійкість дверей та замки. Що це за двері? Зробимо коротенький такий огляд. Верхній замок сувальний, бюджетний замок з товщиною рігеля дванадцять міліметрів. Отакий ось ключ у нього. Е, тут щось навіть не витягується. Отакий ось ключик у нього. А нижній замок циліндровий. Перфо, перфоключ, як їх називають. Перфоключ. Теж три рігелі, невеличкий замочок. Е, утоплені замки. Бачите, врізані утоплені замки. Ну, я думаю, що це хуже для взламу. Ну, не думаю, я впевнений. Антизрізи великі. Ну, це як піарчик такий. І така коробка з гнутого профіля з двома контурами. До речі, коробка так і ще для бюджетних дверей нічого виглядає. Тут, ну так, скажем, бувають хуже набагато. Е, давай, закриваємо двері. Закриваємо двері. О, два полуоберта верхній та два полуоберта нижній. Будь ласка, відкривати буде професійний аварійщик, все законно. Будь ласка, приступайте. Ага, зараз засіку ще время відкриття. Оп, засікаємо время відкриття. І дивимося зараз, провіряв він замки, закриті чи ні, верхній та нижній, тому що у людей є, закривають тільки на один замок і нема сенсу тоді відкривати другий замок. Підготовка займає, бачите, там десь близько тридцяти секунд. Починається вскриття нижнього перфоциліндра. Так, почалося вскриття і Ну, десь двадцять, двадцять-двадцять п'ять секунд зайняло вскриття нижнього циліндра. Ну, зазвичай це буває десять секунд. Тобто десять-двадцять п'ять секунд вскриття нижнього замка. Тепер дивимося верхній. Верхній, він буде трошки довше, я думаю. Подивимося, скільки часу займе верхній. Вскриття верхнього замка. Сувального. Півтори хвилини пройшов час. Відкрили нижній замок на приготування та відкриття. Ще, до речі, скажу, готували вскривати верхній замок самоімпресіонною відмичкою, но замок маленький і вона трошки не підійшла сюди. Тому вскривається більш складними відмичками. Часу це займе трошки більше. Все, двері відкриті, і того час у нас три хвилини тридцять чотири секунди на відкриття двох замків, бюджетних замків. Тобто Ну, зазвичай е, бува швидше, бува чуть довше, ну, приблизно е, від трьох до п'яти хвилин люди заходять до вас в квартиру. Тому ми радимо такі двері міняти на двері, по-перше, які не відкриваються відмичками замки, і на зламостійкі двері. Е, Дивіться другу частину, ще буде друга частина, ці ж самі двері ми будемо зламувати механічним путем. Всім дякую. До побачення.